Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги універсальний дощовик. Це універсальний аксесуар для жінок та чоловіків, створений для активного відпочинку. Виготовлений із сто відсотків бавовни, тому чудово вбирає вологу, швидко висихає та приємний на дотик. Завдяки вільному крою та капюшону легко одягати навіть поверх купальника або іншої одежі. Велика передня кишеня дозволяє зручно тримати при собі дрібні речі або зігріти руки. Даний дощовик легкий та компактний, тому його зручно брати із собою у будь-які подорожі.